Вітаю, мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з 3D-моделюванням на основі програми Blender і продовжуємо створювати чарівний світ, чарівну галявину в пляшці. Переходимо на наш Blender. Минулого заняття ми з вами встигли зробити галявинку. Я для вас вмикаю, відповідно, клавіші, щоб ви бачили всі клавіші, які я натискаю. Перейдемо в рендер, переглянемо наш результат. Z, рендер. Рендер провантажується завжди піксельно, тому що це вивід зображення з вашої 3D-моделі. Ось такий результат у нас вийшов минулого разу. Вимикаємо поки рендер, переходимо на Solid. І зараз ми маємо з вами додати, відповідно, наприклад, дерево. Дерево може бути одне, може бути два, може бути декілька, тобто тут вже ваша фантазія. Для того, щоб додати дерево, ми будемо користуватися аддоном. Add-on – це спеціальне налаштування Blender, яке дозволяє підключати або додавати вже готові ресурси, вже готові частини моделей або моделі повністю, певні криві, з яких простіше будувати кінцевий результат вашої задумки. А як взагалі знайти аддони? Аддони знаходяться в розділі Edit в Preference, в налаштуваннях самого блендера. Ми бачимо, ось у нас відразу аддони підсвічуються, і ви маєте знайти аддон дерева, тобто ми так і пишемо дерево англійською. І ви маєте підключити саме додати криві дерева. Ось тут у вас має стояти галочка. У мене вона вже активна, ви на неї просто натискаєте. Це зробили, додали, можемо закривати. Тепер, для того, щоб було простіше додавати, відповідно, це дерево, одне або два, скільки вам захочеться, ми маємо перейти в режим прозорості. Режим прозорості – це у нас Alt-Z. Перейдемо спочатку в Solid з Material Preview, Alt-Z, все чудово. Перейдемо в перегляд по координаті Y, наприклад. Ми бачимо чітко, де наша галявина, відповідно, де сама пляшка, де її стінка. Єдине, що я пропоную, це трошки ще підправити нашу галявинку. Наприклад, зробити її SX, трошки ось так. Перейти в перегляд самої модельки, перейдемо в редагування, виділимо ось ці точки, зробимо трішки SX.
Ось так. Ці також. І ці теж підправимо. Ось так. Низ ми можемо також з вами трошки заокруглити, можливо, щоб не було таких різких кутів. Можемо зробити I, зробити нову вершини. Виділяємо точки з альтом, як ми з вами вже робили. Далі Shift-Alt, виділяємо наступні. Робимо Ctrl-B, трошки тягнемо. Ось так. Все, низ буде трошечки заокругленішим. Так буде виглядати більш правдоподібно, можливо. Натискаємо слеш, переходимо назад. Так, чудово. Можемо поки вимкнути прозорість, подивитися, чи ніде не випирає, все чудово. Вмикаємо прозорість назад і додаємо наше найперше дерево. Відкриваємо меню Shift-A. Відповідно, всі фігури у нас знаходяться в розділі Mesh, але дерево воно складається більше з кривих, з ліній, тому ми в відповідний розділ і заходимо. Саме останнє у вас за допомогою аддону додалося ось таке дерево з кривих. Натискаємо. Воно вже у вас створилося, бачимо, там сіреньке таке, але обов'язково більш нікуди не натискайте, тому що зникне просто ось це меню, яке нам необхідне. Ось я зараз натисну, все. І меню більше я відкрити це не можу. Тому обов'язково спочатку додаємо дерево, ще раз показую, і більш нікуди не натискаємо. Ми можемо звернути, закрити це меню, але працюємо тільки в ньому. В розділі «Геометрія», ось він у нас, ми можемо обрати пресет. Тобто пресет – це, скажімо так, вид дерева, який у вас буде присутній. Ви можете прямо на кожне натиснути, кожне переглянути, яке вам подобається, змінити його скейли, то більше, або навпаки менше. Відповідно, я зараз зменшую приблизно ось так. Дерева можуть бути різними. Наприклад, подивіться кожне. Оберіть перше дерево, яке вам подобається, або беріть просто вид дерев, якими ви будете користуватися. Я залишу перше ось це, зміню скейли приблизно на 7, навіть менше, можна на 6.
Або 5, ось буде чудово. Далі йдемо в геометрію і обираємо розділ листя. Натискаємо «Показати листя». Можемо приблизитись ось так. І тепер їх доволі мало, тому ми можемо в кількості ось тут поставити приблизно 60. І тепер з параметрами підлаштувати, як вам подобається, відповідно. Можемо збільшити скейли цього листя. Буде 80. Ось так, їх доволі багато. Я думаю, цього поки вистачить. Можемо тепер натискати будь-де, закрити це меню. Далі у нас в сцені, в колекції з'явилося ось це дерево, ось воно. Але коли ми відкриємо дерево, у нас всередині будуть ще листя. Якщо ви хочете змінити розмір вашого дерева, ви маєте обрати саме дерево, стовбур з вітками, натиснути Shift і виділити листя також. Тому що тоді дерево зменшиться, а листя залишиться на своєму місці такого ж розміру. Тільки тепер можемо натискати S, зменшувати ще трошки. G, Z піднімаємо, GX трошки сунемо, ще трошки зменшити S. Можна посунути GY. Обов'язково переглядайте, щоб нічого не вилазило. Наприклад, я зараз зніму все. Все, нічого не вилазить за стіночки, все супер. Вмикаю назад, знову виділяю дерево з листям. І, можливо, GX трошечки ось так посуну. Це перше дерево. Можна додати ще й друге. Якщо ви обираєте таке ж саме дерево, вам достатньо просто його здублювати. Якщо ви хочете якогось іншого виду дерево, то ви знову натискаєте Shift-A, знову криві, знову додати дерево, відкриваєте налаштування і робите абсолютно той ж самий шлях, що і до цього з минулим деревом. Я нове видаляю, тому що я буду користуватися тим видом, яке в мене є вже. Я виділяю дерево з листям, копіюю. Можна Ctrl-C, Ctrl-V, можна Shift-D, здублювати просто.
Так, S я його зменшу. GX посуну, трошки назад GY, щоб вони не були на одному рівні. Можна ще одне додати, Shift-D, десь ось тут, можливо. GX трошки перемістимо, S зменшимо, GX, знайдемо зараз йому місце, GY трошки вперед, GX, ось так, зменшимо ще. Це буде якесь ось таке маленьке. GY назад трошечки, GX, GX в сторону. Так. Ну, приблизно ось так. Добре, вимикаємо прозорість, перейдемо в рендер. Зараз подивимося, як це в рендері виглядає. Рендер провантажується завжди так, тому не переймайтесь. Так, ну, по розташуванню виглядає непогано. Зараз виглядає пусто, але ми з вами ще додамо на нашу галявинку камінці, дрібні деталі, тому цей простір буде попереду ще заповнений. Виходимо з рендеру. Так. Далі налаштуємо відразу кольори для наших дерев. Перейдемо в Material Preview. Тепер обираємо дерево. Тобто ми обрали зараз стовбур. Йдемо в матеріали плюс New. Називаємо, що це у нас стовбур. Так, і обираємо колір. Нагадую, що дуже темні кольори краще не робити, тому що при рендері зображення вони будуть виглядати ще темнішими, ніж ви обираєте насправді. Тому я раджу обирати посвітліше. Ну, приблизно ось такий. Можна додати, відповідно, цей ж самий матеріал на кожен стовбур, просто обрати його. Ось так. Давайте перейдемо в рендер, подивимось.
Так, виглядає непогано, можливо, трошечки колір темніше. Ось так. Чудово. Виходимо з рендеру, щоб у нас не підвисало. Далі працюємо з листям. Листя можна зробити двох форматів. Листя звичайне, тобто просто якогось зеленого кольору. Можна зробити, щоб листя було більш таким фантастичним, тобто, щоб воно, ну, світилося, наприклад. Давайте спробуємо перший варіант. Натискаємо на листя в кожному дереві, заходимо в матеріали плюс New. І обираємо просто зелений колір. Робимо його темнішим, щоб не був таким дуже насиченим. І тепер на кожне листячко додаємо цей матеріал. Так. Це перший варіант. Перейдемо в рендер, побачимо, як там. Провантажується рендер, це нормально. Чекаємо, поки пікселі провантажаться. Так, виглядає непогано, в принципі, з таким просто зеленим кольором. Ви можете додати більше дерев, ви можете зробити там повище, понижче і тому подібне. Сьогодні ми з вами встигли додати дерева, попрацювати з аддонами, попрацювати з матеріалами та з кривими. Наступного заняття ми з вами попрацюємо з дрібними деталями на нашій галявинці, це якісь камінчики, подібні речі, і попрацюємо з листям, спробуємо розглянути другий варіант, більш такий фантастичний. Нагадую, що кожного разу треба зберігати ваш проект, виходимо з рендеру, натискаємо просто Ctrl-S. Все, ми зберегли. На сьогодні це все. Всім гарного дня та до зустрічі на наступних заняттях.